Hello everybody, welcome back to my channel, Unit 11, As, as and Comparative Adjectives. Сьогодні поговоримо з вами про граматику. Отже, у нас сьогодні розділ Grammar Reference and Practice. Працюємо з вами на сторінках 145, 146 нашого підручника. When we compare two things, коли ми порівнюємо дві речі, we can use as plus adjective plus as to say the things are the same. Ми можемо використовувати конструкцію as, потім прикметник, потім ще одне as, аби сказати, що речі однакові. In my school, pizza is as popular as burgers. В моїй школі піца така ж популярна, як і бургери. We can use not as plus adjective plus as to say two things are different. Ми використовуємо конструкцію not as плюс прикметник плюс as, аби сказати, що дві речі різні. Тобто у нас іде речення заперечне. Наприклад, chocolate cake isn't as healthy as fruit salad. Шоколадний тортик не такий здоровий, так? Не таке здорове харчування, як фруктовий салат. The form of the adjective doesn't change with as plus adjective as. У цій конструкції as, прикметник as, прикметник зовсім не змінюється. A burger isn't as big as a pizza. Бургер не такий великий, як піца. Тобто жодних змін прикметник не зазнає. Давайте подивимося на практиці. I'm short, but my sister is very short. Я маленька на зріст, але моя сестричка дуже маленька. I'm not as short as my sister. Іншими словами, я не така маленька на зріст, як моя сестричка. 1. The burger bar is popular. The pizza restaurant is popular too. Бургерний бар популярний і піцерія популярна також. Отже, вони еквівалентні, вони однаково популярні. The burger bar is as popular as the pizza restaurant. The pizza restaurant. Ireland is wet. Ірландія волога. Scotland is wet too. І Шотландія волога також, тобто там постійно йдуть дощі. Ireland is as wet as Scotland.
Lemonade is sweet, but cola is really sweet. Лимонад солодкий, а кола справді солодка. Ну, тобто, іще солодша за лимонад. Отже, лимонад не такий солодкий, як кола. Lemonade isn't as sweet as cola. Your shorts are quite dirty, but your t-shirt is very dirty. Твої шорти достатньо брудні, але твоя футболка дуже брудна. Отже, твої шорти не такі брудні, як футболка. So, your shorts aren't as dirty as your t-shirt. My mom's pizza is good. The pizza at Harry's Cafe is good too. А піца моєї матусі гарна, а піца у Гаррі кав'ярні гарна також. Ну, однаково гарні. Так, my mom's pizza is as good as pizza at Harry's Cafe. Great. Другу частину цього відео присвятимо comparative adjectives, вищому ступеню порівняння прикметників. Отже, ліворуч у нас іде adjective, прикметник. До речі, adjective, прикметник. Давайте запишемо з вами. Запам'ятаємо, хто ще не знає. Отже, прикметник, adjective. Самостійна частина мови, яка відповідає на питання, який, яка, яке. Так? Comparative form – це порівняльна форма. Comparative – порівняльна форма. Або вищий ступінь порівняння в українській мові відповідає. Вищий ступінь порівняння. Окей. І так, adjective. One syllable. Якщо прикметник складається з одного складу, так, то для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння або свою порівняльну форму, ми додаємо er. Slow – повільний, slower – повільніший. Якщо прикметник складається з двох складів, with consonant plus y. Отже, якщо у нас прикметник складається з двох складів, які закінчуються на приголосний плюс літера Y, то при додаванні ER, а Y змінюється на I. Наприклад, healthy – здоровий, healthier – здоровіший.
Two syllables or more. Якщо слово складається з двох складів і більше, то тоді ми додаємо слово more для утворення вищого ступеня порівняння. Beautiful – красивий, прекрасний, more beautiful – прекрасніший. Також існують винятки. Неправильні прикметники, так би мовити, неправильні ступені, неправильна форма прикметника. Good – гарний, better – кращий. Тобто ви бачите, що він утворює порівняльну форму або вищий ступінь порівняння не за допомогою ER або слова more, а повністю видозмінюючись. Good – гарний, better – кращий. Bad – поганий, worse – гірший. Far – далекий, farther or further – той, що знаходиться далі. Правило. We use comparative adjectives to compare two things. Ми використовуємо порівняльну форму прикметників або вищий ступінь порівняння, аби порівняти дві речі. Water is usually cheaper than cola. Водичка зазвичай дешевша за колу. We usually use than after comparative adjectives. Ми завжди використовуємо слово than, яке перекладається ніж або за щось, після порівняльної форми прикметників. Наприклад, vegetables are healthier than biscuits. Овочі, споживати овочі здоровіше, ніж печиво. Spelling – правопис. One syllable adjectives. Якщо у нас односкладовий прикметник, то у більшості випадків так, ми додаємо ER і нічого не видозмінюється. Наприклад, small – smaller, маленький – менший, cheap – cheaper, дешевий – дешевший. One syllable adjectives ending in R add R. Якщо односкладовий прикметник закінчується на літеру E, то ми додаємо не ER закінчення, а просто R. Наприклад, nice – гарний, nicer – кращий. Late – пізній, later – пізніший. One syllable adjectives ending in consonant plus vowel plus consonant, except W, X or Y, double the consonant and add ER. Односкладові прикметники, які закінчуються на приголосний, голосний приголосний, крім W, X або Y, подвоюють приголосний і додають іще ER. Наприклад, big – bigger, fat – fatter, великий – більший, товстий – товщий. Two syllable adjectives ending in consonant plus Y change the Y to I and add ER. Двоскладові прикметники, які закінчуються на приголосний плюс Y літеру, змінюють Y на I і додають ER. Наприклад, busy, busier, зайнятий, більш зайнятіший, так? Happy – щасливий, happier – щасливіший. Two or more syllables add more.
Якщо у нас слово складається з двох і більше складів, то ми додаємо слово more. Наприклад, expensive – дорогий, more expensive – дорожчий. Beautiful – прекрасний, more beautiful – прекрасніший. So, practice. На практику у нас відпрацювання цих навичок дві вправи. 2, 3. So, complete the sentences with the comparative form of the adjectives in brackets. Нам треба доповнити речення, розкрити дужки і поставити прикметники в дужках у правильну порівняльну форму або вищий ступінь порівняння прикметників. Наприклад, my math teacher is younger, молодший, than my geography teacher. Вчитель математики молодший за вчителя, ніж вчитель географії, так? I think playing football is, і тут ми просто додаємо слово more, тому що у нас прикметник складається з двох і більше складів. More interesting, переписуєте слово interesting. Than watching it. Я гадаю, що грати в футбол цікавіше, ніж його дивитися. 3. Exercise 2 is easier than exercise 3. Слідкуємо за спелінгом, за правописом. Y змінюється на I. А при додаванні ER. Вправа друга простіша за вправу третю. My house is farther або further. Ой, вибачте, прям father написала. <laughs> Farther from school than yours. Мій будинок далі знаходиться від школи, ніж твій. A mango is bigger than a strawberry. Манго більший за полуницю. Task 3. You write complete sentences. Напишіть повні речення. So use the comparative form of the adjectives in the box. Використовуйте порівняльну форму або вищий ступінь порівняння прикметників у нашій коробочці, <laughs> в нашій табличці. І так, expensive – дорогий, fast – швидкий, good – гарний, hot – спекотний. Пам'ятаємо, що good має форму порівняння better. Так? Отже, саме comparative degree. So, it's 2 hours by train, 2 години потягом. It's 2 hours and 45 minutes by bus. 2 години і 45 хвилин автобусом. Отже, потяг їде швидше. The train is faster than the bus. Great. Так, крапка вже в кінці стоїть у нас. Далі, it's 25 degrees centigrade in London today. Сьогодні 25 у Лондоні температура. It's 33 in Istanbul. І 33 в Істанбулі. Отже, Istanbul is hotter than London.
Today. Саме на сьогоднішній день. Так, далі. The pizza wasn't bad. Піца не була поганою. The burger was very bad. А бургер був справді ну, дуже поганий. Отже, the pizza was better. Іншими словами, піца була краще. Better утворили від слова good. The pizza was better than the burger. Ну, тема ця не нова. Ми її з вами проходили, хто зі мною вже не перший рік на каналі, ми з вами її проходили ще починаючи з початкової школи. Ось, десь клас третій, четвертий, вже ми про неї говорили, про ступені порівняння прикметників. So, that's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписатися на канал, поставити свої вподобайки. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті. Разом цікавіше перевіряти домашні завдання з детальним поясненням, перекладом і написанням абсолютно усіх творчих завдань. Goodbye, good luck! На все добре!